Хули не базарит Кавих, ой, Кавих, господи, Кіні чи это, Качина, блядь.
Кініч. Качина. У мене теж таке саме. А як создати своє? Во, проверка жучків. Гаряча клавіша, нумпад 1. Чи на End? End, блін. Все. На End. Посвята початок. Силою витягнув людину, повів до дерева.
Я себе на нумпад закрив.
Витягнув, подожди, витягнула людину, накинула на нього стяжки, стяжки на руках, дістала пакет, накинула пакет на голову, повела ж, да. На обличчі намальовано татуювання мафії Ярд... Що? Що це таке? Ярдайс Генг. Це що таке?